Вітаю, слава Господу нашому Ісусу Христу. Задумався над таким славити Бога. Що це означає? Це просто сказати слава Богу, слава Ісусу Христу. Чи що це таке? Як ви думаєте? Славити Бога. Це не просто говорити слово слава, а це розповідати про Бога, який Він є. Щоб світ більше, або той, хто вас слухає, щоб він розширював свої знання про Бога. Щоб люди розуміли, хто такий Бог і хто він взагалі є. Але для того, щоб розповідати про Бога, треба в першу чергу зустрітися з Богом і його самого пізнати. Якщо ти не зустрінешся з Богом, можна від когось знати про Бога, але найкраще знати про Бога від самого Бога. І тому сьогоднішня тема моєї проповіді буде, як зустрітися з Богом, щоб його пізнати. І чи є взагалі бажання у нас зустрітися з Богом? Бо в світі таке є розуміння, що зустрітися з Богом можна тільки після смерті, тобто тілесної смерті. Коли я умру, тоді душа моя зустрінеться з Богом. І Бог буде вже визначати, де я буду далі жити. А я говорю про зустріч з Богом в тілі людини, тобто при житті, тут на землі. Бо ми ж то розповідаємо про Бога вже не померши, <laughs> а будучи живими, і нам хтось розповідає про Бога, той, хто в тілі живе. Взагалі, що означає слово Бог? Що ми розуміємо або собі уявляємо, коли говоримо Бог? Саме слово значення Бог, воно виражає в першу чергу, ми повинні розуміти, що Бог – це є Творець.
Це є той, хто створив усе видиме і невидиме. І нас також. От коли ми чуємо слово Бог, ми повинні в першу чергу уявляти, що Він є мій творець. Як казав Давид, що ти зіткав у утробі матері, то Бог зіткав у утробі матері ще його. Ми народжуємося, тому що так Бог захотів. Ми, людина створена Богом, і Він є наш творець. І як той творець, він є суверенним, вже була моя проповідь про суверенність Бога, він як суверенний Бог, який створив це все видиме і невидиме, те, що ми бачимо, і те, що ми не бачимо, то він здійснює верховну владу, він над усім. Він є той, хто керує всім. Всіма процесами, які ми бачимо, які ми не бачимо, які ми чуємо, про які ми можемо догадуватись. Він керує цим всім. І він, Бог, оцей творець, який здійснює верховну владу, він самостійний у своїх діях та вчинках. Він сам вирішує, що і як має бути. Як казав він, Йов, каже, чи ти був, коли створювався там Всесвіт, чи ти був порадником? Бог, він самостійний у своїх діях. Ніхто йому поради не може дати. Тим більше людина, яка є його твором. Він є як законодавець, той, хто дає і встановлює правила життя. Він дає право своєму творінню робити те чи інше. Він як Бог. Оцей Бог, який надає право. От коротко ми повинні розуміти, коли ми слухаємо, чуємо слово Бог, який він є, хто він є взагалі, в першу чергу.
І з цього вже, коли ми розуміємо, що Бог є творець усього, Він мене створив, Він є той, хто здійснює всю владу, той, хто самостійно вирішує, як вчинити, ну, наприклад, якщо я думаю про себе, як вчинити там щодо мене, що зі мною робити, чи як він думає про мене, що він думає про мене, що він є самостійний, що йому ніхто не може там на мене щось наговорити, і він послухає того і вчинить проти мене так, як той йому нашептав хтось. Ні, він вчиняє самостійно, так, як він вважає за потрібне. І він надає мені право, певне право може надати, якщо я захочу взяти. Давайте ми прочитаємо перший закон Бога, який стосується людини в першу чергу. Ми говоримо про людину, бо ми люди, так? Ми люди. Прочитаємо Буття, другий розділ, 8-9 вірш. І насадив Господь Бог рай у Едемі на сході, і там осадив людину, що її він створив. І зростив Господь Бог із землі кожне дерево, принадне на вигляд, і на їжу смачне, і дерево життя посеред раю, і дерево пізнання добра і зла. Ці два вірші ми прочитаємо, що коли Бог в сьомому вірші створив людину з пороху земного, дихання життя вдихнув ніздрі її і стала людина живою душею, Бог далі що робить? Це говорить про те, що Бог створив, от Він є творець. Сьомий вірш говорить про те, що Бог є творець нас, який створив нас, людей. Далі ми бачимо, що Бог насадив, Господь Бог рай. Що таке рай?
Рай – це є, саме слово означає садок, сад. А Едем означає щось приємне, ніжне, добре, то, що практично до чого стремиться кожна людина. Бути там, де їй добре, де їй приємно очам, приємно тілу і всьому. Тобто Бог створив оці дві речі і посадив туди людину. І також Бог, що ми бачимо, читаємо, зростив Господь Бог із землі кожне дерево, принадне на вигляд та і на їжу смачне. Усе, що потрібно для життя людини, Бог створив і поклав людину в ці обставини. Які обставини? Приємні, добрі, все, що смачне, вся їжа, все, що потрібно, воно є. І ніколи не закінчиться. Бог посадив. І також Бог, що насадив дерево життя посеред раю і дерево пізнання добра і зла. Було два дерева, які ми бачимо, відокремлює нам Бог і говорить, що там було дерево життя і дерево пізнання добра і зла. І коли він насадив, туди поселив людину, що він говорить, прочитаємо цей же розділ, 16-17 вірш. Наказав Господь, тобто перший наказ Бога, або закони Бога, або правило Бога. Він як суверен, він визначає правила життя. Він як творець, який створив, насадив, і він каже, ось я вас створив, ви стали живою душею, я вас взяв з пороху земного. Ви були порохом, ви були нічим, вас не було, але я вас створив. Я вдихнув дихання життя, я все вам дав. Живіть, населяйте, порайте, керуйте, царюйте, розмножуйтесь. Але є одне правило.
Ви можете їсти, далі, що читаємо, із кожного дерева раю ти можеш їсти. З кожного дерева раю може їсти. Але дерева знання добра і зла не їж від нього, бо в день їди твоєї від нього ти, напевно, помреш. Значить, з усього дерева і з дерева життя можеш їсти. З дерева життя, яке буде тобі давати життя вічне. Тобто ти будеш їсти це дерево і жити, і жити у добрі, яке Бог дав. Жити, розмножуватися, насолоджуватись життям, порати, керувати, царювати, за звірами доглядати. Тобто це все Бог дав людині і тільки сказав виконати одну заповідь. Одну, не 10, а одну. Бо це Бог. Отак ми повинні уявляти картину, коли ми чуємо Бог. Хто Бог є, а хто ми є? Хто є людина, що є людина? Ну, скажімо, хто є людина, бо ми є хто жива душа, створені на образ і подобу Божу. Ось це є Бог, а ось це є людина. І зараз ми прочитаємо, як Бог, який наділив себе як творець верховною владою, що він зробив, коли людина згрішила, коли людина порушила оцю заповідь Божу. Прочитаємо 22, 23 розділ Буття 22-24. І сказав Господь Бог: ось став чоловік, немов один із нас, щоб знати добро і зло. А тепер Коли б не простяг він своєї руки і не взяв з дерева життя, і щоб він не з'їв і не жив по вік віку. І вислав його Господь Бог із Едемського раю, щоб порати землю, з якої узятий він був. І вигнав Господь Бог Адама, а на схід від Едемського раю поставив херувима і меча полум'яного, який обертався навколо, щоб стерегти дорогу до дерева життя. І сказав Бог, що 22. Ось став чоловік, немов один із нас. Немов один із нас, щоб знати добро і зло. Я б хотів, щоб ми звернули увагу, що людина, що чоловік не став такий, як Бог. А тут говориться немов. Він став подібний до нас. Слово «немов» означає, що він подібний до нас, подібний до Бога. Чоловік став подібний до Бога. Хоч коли Бог створював, він створив людину на що? На образ і подобу Божу. Але тепер людина стала в інакшій, як сказати так правильніше, здобула або отримала інакший статус. Не той статус, що подібна до Бога, стала рівна Богові. Зараз ви зрозумієте, який статус отримала. Тут дуже цікаво написано. Зверніть увагу, чи пізнала, ми думаємо, що людина, яка от спожила той плід, який Бог заборонив, і людина стала подібна до Бога, знаючи добро і зло.
Оце велика помилка, що ми так думаємо. Дивіться, що Бог каже. А тепер, 22-й вірш, немов один із нас, щоб знати добро і зло. Людина стала на шлях, вибрала собі шлях, щоб знати добро і зло. Вона ще не знала добро і зло. Але щоб знати. І щоб знати добро і зло, що Бог робить? Виганяє її, людину, чоловіка, з того місця, яке він приготував для неї. З того раю, з того садка, яке він насадив. І каже, ти немов Бог. Іди в ту землю, з якої я тебе створив, з того пороху, іди до того пороху, створюй свій садок, створюй своє життя і пізнавай, що таке добро і зло. Це процес пізнавати добро і зло. Не знає, а щоб пізнати добро і зло. І коли ми народжуємося, коли ми починаємо жити, людина пізнає і починає, коли стає дорослішою, розуміти, що таке добре, що таке зле. Людина не стає, що вже знає, а через своє життя вона пізнає добро і зло. Коли до неї так проявляється зло, вона пізнає зло. Що таке пізнавати зло? Оце приймати зло до себе. Оце зло до себе. Або вчиняти зло іншому. Відкинувши Бога, людина проявила зло до Бога. Відкинувши, не послухавши Творця, вона відкинула Творця. Якщо ти Бог, ідеш, створюй своє життя. І тепер ми бачимо оці всі, це все людина створювала самостійно. І кажуть, де ж Бог, на що він дивиться? Він дивиться, як людина собі сама створює, бо вона пізнає добро і зло. І вибирає або йти за добрим, або йти за злом.
І далі він каже, ставить херувима не для того, щоб людина собі назад повернулася в садок і там жила, а для того, щоб не спожила з дерева життя. Він каже, 22-й вірш. І не взяв з дерева життя, і щоб він не з'їв, і не жив по вік віку. Ти Бог. Ви боги. Живіть вічно, якщо зможете. Створіть собі своє життя і живіть вічно. Може людина собі створити вічність? Чи може людина собі наростити, одним словом стати могутньою, одним словом сказати хворобі відійди від мене? Але ж ти не хочеш жити з Богом, ти відійшла від Бога. Живи, іди, порайся, іди муч в муках своїх, споживай хліб. Все Бог насадив, все Бог зробив. Захотіли самостійності, нате вам, не перечи Бог людині. І вислав їх, щоб по вік віку не жило. Бог як творець, що зробив? Він наголосив, коли ти споживеш плід з цього дерева, ти певно помреш. Все. Людина стала смертною. Вона не мала доступу до дерева життя. Не мала доступу до дерева життя. Що ж тепер робити? Людину вигнано. Бог є всемогутній, Бог є творець. Можна жити без Бога, можна навернутися до Бога. Як нам повернутися до Бога? Як нам зустрітися з Богом, щоб Він нас назад прийняв? Що робити людині, коли ми чуємо про Бога правду, Ми починаємо розуміти, що краще з Богом, бо Бог дає доступ до дерева життя. Бог дає життя. Людина не може виростити дерево життя і жити вічно. Але ж у Бога життя, бо Він творець. Він, знаєте, є такий вислів: о, то ти в своїй справі Бог. Бо ти дуже вмілий в своїй справі, ти знаєш свою справу. Так кажуть, що і Бог, він знає, що він створював, і за якими законами, бо він ці закони поставив, як все діє. І зустрітися з Богом потрібно нам зараз при житті в тілі нашому, для того, щоб жити далі і отримати оце життя вічне, щоб Бог дав доступ. Як нам отримати? Ми можемо прочитати декілька прикладів і прочитати певні наслідки життя людини, або що людина створила без Бога, і якою людина стала без Бога. Давайте звернемо увагу на Слово Боже, де прочитаємо Буття, 6 розділ, давайте з 11 по 13 вірш. І зіпсулась земля перед Божим лицем, і наповнилась земля насильством. І бачив Бог землю, і ось зіпсулась вона. Кожне, бо тіло зіпсуло дорогу свою на землі. І промовив Господь до Ноя: прийшов кінець кожному тілу перед лицем моїм, бо наповнилась земля насильством від них. І ось я винищу їх із землі. Що ми? Ідіть, пізнавайте добро і зло. Бог не знищив людину, знаєте, як різьбляр, або там якийсь митець, або якийсь там.